Незабаром новий рік, а відтак на нас чекає декілька вихідних або навіть відпустка.
Звісно, новорічні свята варто провести весело і цікаво. І якщо ви не продумали поїздку заздалегідь, можна придбати так званий гарячий тур. Та чи варто витрачати гроші на подібне?
Двадцятилітній Володимир встигає успішно поєднувати навчання, роботу та відпочинок. Хлопець мандрує різними країнами декілька разів на рік і надає перевагу гарячим турам.
Были на Шри-Ланке зимой, да, тоже ездили по горячей путевке. Через неделю едем в Грецию.
Такий вид відпочинку насамперед розрахований на людей з гнучким робочим графіком.
Так как у меня хорошее руководство, у меня нету проблем с тем, что если мне нужно куда-то на неделю, меня отпускают.
Збирати валізи та оформлювати документи доведеться дуже оперативно, але переваги такої мандрівки значні.
Есть большой плюс, это цена, опять э, радует.
Та будьте обачними, часто вартість гарячих турів не така доступна, якою здається на перший погляд.
Если это будет тур на Доминикану за четыреста долларов за человека, это понятно, что не совсем это правдивая информация, так как минимум перелет, ну, не может составлять меньше как минимум тысячи долларов за человека, это очень дальнее направление.
Ще один неприємний нюанс гарячого туру – вибір. Країна відпочинку та умови проживання не завжди відповідають саме вашим побажанням.
Горящий тур – это то, что осталось, это, опять же, не ваш выбор, это то, что предлагается за условием того, что это не купили ранее.
Що таке гарячий тур і з чого складається його вартість? Чи варто купувати його і як не прогавити? Які переваги та мінуси? Чи однакові права у туристів, які придбали гарячий тур, і тих, хто заплатив повну вартість?
І з нами цей сюжет дивився Ігор Голубаха, голова Всеукраїнської асоціації туроператорів. У нашій студії він. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Що таке гарячий борщ, я знаю. Що таке гарячий тур? А, розкажіть, будь ласка.
Ну, безумовно, це є один з маркетингових ходів, в тому числі е, туристичних компаній, туроператорів. І е, він розрахований на те, щоб е, як можна е, більш доступнішим зробити ціну на тур, е, який може дозволити собі людина в останній час, там, перед поїздкою і таке інше.
З чого складається вартість гарячого туру?
Ну, вона, <laughs> вона складається з того, що е, е, любий тур, але е, в більшості своїй до нього входять такі готелі, які е, досить низько коштують, е, по-перше.
Угу.
По-друге, е, ну, складаються е, певні знижки, які може дозволити собі там п'ять-десять відсотків дешевше вартості е, може дозволити собі туроператор зробити такі знижки. Але на сьогоднішній день е, все більше і більше, е, скажімо так, є можливості не тільки гарячі путівки купувати, але й заздалегідь <laughs> планувати, економити, заощаджувати кошти, е, скажімо так, на умовах попереднього бронювання. І там вже, <laughs> безумовно, дешевше, ніж такий тур, який, е, ну, можливо купити в останній час.
Тобто це буде дешевше?
До тридцяти, е, десь за місяць, за півтора.
За скільки часу? За місяць бронювати варто?
Да.
Тобто це буде, в принципі, однакова ціна, що купляти гарячий тур, що завчасно забронювати.
В принципі, да. Все залежить від того, які е, маркетингові ходи е, проводять там готелі в тих чи інших країнах і е, е, туроператори, які можуть дозволити собі це зробити. Е, рекомендував би туристам звертати увагу саме на назву того чи іншого туроператора, до якого ви звертаєтеся, яку він має репутацію, скільки років він працює на ринку. Саме це буде запорукою того, що вам е, ви купите, хай то буде і гарячий тур, але він буде відповідати всім тим вимогам, які е, у вас є і на які ви розраховували, з якими вас ознайомили, коли ви е, сплачували і чи приобретали цей тур. Ваші люди.
А якщо я не знаю, вперше е, хочу поїхати за гарячою е, е, путівкою, що мені робити?
Так. Путівкою.
Е, питатися своїх друзів, які вже е, летіли, а як я можу вивчити е, ну, зна- рівень репутації туроператора, якщо я на тому не знаюся?
Ну, давайте будемо казати так. Е, В будь-якому випадку, е, коли ви купуєте якийсь товар, ви завжди е, повинні досконально вивчити його, скажімо так, складову. Купуючи турпродукт, ви теж повинні задати запитання, заключити відповідний договір з туристичною компанією, де буде чітко прописано, що саме таку, такий готель, чи бувають е, ну, гарячі пропозиції від туроператорів, це е, така назва є «Фортуна», коли вам гарантують певний рівень зірковості готеля без назви. Ну, це е,
Тобто детально перевіряти, переглядати договір, так?
да, детально перевіряти договір. По-друге, це е, на, е, на те, щоб він відповідав саме тим вимогам, які вам декларували за таку ціну.
А пане Ігоре, що найвигідніше ви можете запропонувати а, на зиму дві тисячі чотирнадцятого року, власне, в які країни вже розкуповують тури?
На сьогоднішній день пропонують, ну, дуже широку палітру відпочинку, розпочинаючи від гірськолижних курортів е, і Польщі, і Словенії, і Австрії, які, безумовно, дуже популярні, і Фінляндія, це зимовий віддих. Ну, я...
Теплі країни?
Теплі країни, це той же Єгипет знову повернувся до нас, трошки там вже політичні негаразди закінчилися.
Ну що ж, Ігор Голубаха, голова Всеукраїнської асоціації туроператорів, відповідав на наші запитання. А ви, шановні друзі, якщо вирішили відпочивати, ретельно вивчайте туроператора, шукайте гроші і вирушайте на відпочинок. Дякую.
Дякую.
Ефір «Сніданку» триває.